Мене звати Гліб Репіч і я ваш викладач з хімії. Сьогодні ми проведемо лабораторний експеримент, в якому розглянемо взаємодію металів з хлоридною кислотою, а саме дізнаємося, як положення металу в ряді активностей впливає на його здатність взаємодіяти з кислотами-неокисниками. Що ми знаємо взагалі про реакції металів з кислотами? Ми знаємо, що метали реагують з кислотами-неокисниками за умови, якщо метал знаходиться лівіше від водню. Тобто, що це означає? Що метал повинен бути активнішим за водень, щоб активний метал зміг сказати водню пішов геть і зайняти його місце е, у кислоті, тобто витіснити його. Давайте ми зараз проведемо експеримент і подивимося, як це працює на практиці. Ну а потім проведемо наші спостереження і зробимо висновки. Поїхали! Спочатку візьмемо штатив з пробірками і в кожну пробірку додамо трошки нашого металу. В першу пробірку я додам трохи магнієвих ошурок. В другу пробірку додам декілька гранул цинку. Ось таких блискучих гранул. Ось стільки, стільки буде досить. Угу. В третю пробірку додам гранул олова. Станом. Ось так. Ну, а в четверту пробірку додам гранул міді. Які блискучі, гарні. Ось так. Ну а тепер в кожну пробірку за допомогою піпетки Пастера я буду додавати розчин розведеної хлоридної кислоти. Давайте будемо спостерігати уважно за тим, що відбувається. Набираємо хлоридну кислоту і додаємо до магнію. Додаємо, бачимо, що магній бурхливо реагує з розчином хлоридної кислоти. Ви дивіться, наскільки бурхливо проходить реакція. Тепер додамо хлоридну кислоту до гранул цинку. Додамо, ага. Що ми спостерігаємо? Ми бачимо, що реакція відбувається, але не настільки бурхливо, як з магнієм. Тепер додамо хлоридну кислоту до гранул олова. Так. Ну, якщо добре придивитися, можна побачити, що реакція відбувається, проте ледь-ледь.